Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я тільки приїхала додому, завезла Лесю. Заморилась сьогодні, от і до. Ні, ми сьогодні устали, правда устали. Ну, це робоча усталость, дівчатка, ви розумієте, це робоча усталость. Але ж по-другому ніяк, розумієте? І хорошо, коли є, і не хорошо, коли нема, правильно? Ні, ну у нас таке не буває, що коли нема, дівчатка, я вам казала, а ви мені не вірили. Коли получаєте свій товар, цілуйте його. От просто віддавайте його з любов'ю. Чесно. Провірено мільйон 25 раз. От послухайте Світульку. Прийшли на роботу, робите бухгалтером, пішли шефа свого поцілували. Ну а що робити? Робите в магазині, ну що, товар, з любов'ю. Головне, з любов'ю, дівчатка. Ніколи не жалійте і не считайте. Все буде добре. Це торговля. Дівчатка мої, це все торговля, це все робочий момент. Ви чули мене? А усталость, секунда є, секунда її нема, да? У мене таке чувство сьогодні, що ми трошки з передачами напутали. Ну нічого, дівчатки, якщо вдруг, ну це робочі моменти, тут щоб без обіди було. Одну передачу ми не передали, дівчинка ввечері проплатила, ми її передамо. Це все робочі моменти, це все рішається. Завтра на роботі вже в 6 часов будемо, тому що пів шостого привезуть рибку. Завтра буде форелечку получили. Завтра дуже великі поставки будуть. Риби заказали 20 ящиків форелі, тому що вже, ви знаєте, то я брала, пам'ятаєте, 7, 8, 10. Ну, така торговля була. Зараз беремо, йдемо в той ритм, беремо 20 ящиків, якраз 20 ящиків в неділю ми беремо форельки, якраз ми її засалюємо. Ну, ви знаєте, сольона рибулечка в нас дуже-дуже смачненька. Ми її робимо самі. Ну, вона, опять же, дівчатка, з любов'ю, з любов'ю. Правда, мої хороші. Я всегда, знаєте, що хочу про торговлю з вами поговорити, просто мені зараз захотілося. Дивіться, саме головне на роботі. Не кажіть слово «нема». Коли у вас случився перший почин, ви його ставите в сторону. Дівчатка, я вам кажу правду. Хай буде там, не знаю, на яку він вам суму. І як би вам не були надо були б гроші, ви його ставите в сторону. В кінці дня ви його забираєте. А я забираю рано утром. Його буває ввечері, рано утром. Перший почин не трогайте. Без почину нічого не давайте. Коли приходите на роботу, запомніть раз і навсегда. Ви пойміть, це торговля. День лучше, день хуже. Не може бути по щелчку вау. Ніколи в житті. Торговля, це, ну ви розумієте, да? День такий, день такий. Ну я хочу сказати, що раніше я тільки починала, я тільки прийшла на Привоз, я так нервничала. І так, Боже, для мене було продати 200 грам ікри, це був праздник. Клянуся вам, дівчатка, Боже, для мене приходить 100 грам, 100, 200, буду, Боже, я продала 200-300 грам ікри. Для мене це було свято. Зараз просто, і я завжди ждала, думаю, Боже, ну чого в мене нема роботи, чого? А потім одна розумна жіночка мені сказала: "Світуль, отпусти ситуацію, все буде хорошо". Дівчатка, я відпустила ситуацію. Я її так відпустила, що я через таке <laughs> пройшла, що не дай боженько. Але я не опустила руки.
Гнобили, говорили мені, що хоч ти не зможеш, куди ти лізеш, куди ти сунеш. Я кажу, я лізу, я лізу. Куди лізу, туди і лізу. Як буде, так і буде. Чесно, дівчатки, йшла вперед. Були мгновення, коли хотіла все лишити, і все, а потім розумію, куди ти підеш? А, ну далі, куди ти підеш? Ну, Свет, ну куди? І так, мої хорошенькі, пішло, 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 я навіть не розумію, як воно пішло. Понімаєте, я, чесно, дуже багато своїм трудом добилась, дуже. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Правда, коли ви приходите і говорите, я вам дякую. Правда, одне слово спасибо прям пробило мене поговорити. Ви знаєте, одне слово спасибо, і на душі хорошо. От правда, отак от замітьте, даже отак от просто от дома или де, да? Утром встаєте, чоловік, ну, да, смотря як скаже. Или, допустим, там, доброе утро, моя, да, или доброе утро, все, то доброе утро, думаєш, не поняла, ну що случилось? Чи сон йому якийсь приснився, чи щось уже не з тої ноги встав, да? І ви собі крутите якісь мультики, да? Ну, правильно, девочки? Одне слово. Ти умничка, ти красотулечка. Или добрий ранок, Світулечка, там, да? Приятно, девочки, ну воно все приятно. От слово просто добрий день, дякую, що ви є, це дуже велике. А я вам хочу подякувати за те, що ви у мене є, тому що, ви знаєте, завдяки вашій підтримці я йду, іду, іду. І саме головне, дівчатка, мільйон раз говорила, коментарів є різні, і хороші, і плохі. Я їх всі восприймаю. Я розумію, що я не доларова купюра всім подобатись. Але я є я. Дівчатка, саме головне, що я не корисна. Я ні з ким ніколи в житті із-за користі не вела дружбу. Ніколи, дівчатка. Ніколи. Я завжди, знаєте, я до людей ставлюсь так, щоб, наверное, хочу, щоб і до мене так ставилось. Правильно? Ви поняли, да? От, допустим, як я, так хочу і до мене. Але не завжди так виходить. Правда, не завжди. Але, опять же, ми на це не держимо обиды. Дівчатки, ви знаєте, держати обиду і гординю, обиду, ну, обиду я сказала, да, це дуже великий гріх. Правда. Не, знаєте що, не обіжайтесь ні на кого. Не надо. Ви знаєте що? Тому що коли ми на когось обіжаємося, да, в душі такий дискомфорт. Не надо, дівчатки. От ви повірите мені, мені дуже багато в житті плохого робили. Правда, дуже. І ті люди приходять зі мною і говорять, а я не обіжаюсь. Я просто на них дивлюся і думаю, Боже, ну дякую, що ви у мене є. Дякую. Так, мої хороші, про все ж з вами поговорила, все розказала. Ви мене почули, я почула вас. Так, мої любименькі, я вам всім хочу побажати тихої, спокійної, мирної ночки, сладеньких снов. Я зараз, що я роблю? Пожарю, я так хочу жарені яйця. Юлька мені дала томатного соку. Представте, у мене зараз що є? Томатний сок, 4-5 жарених яєчок з посолю, солькою. Сок, дівчатки, я вже сплю і бачу, як я оце п'ю цей сок і їм ці яйця. Я вже їх їм, мысленно їм. Ой, поки будуть жаритися яйця, я піду бігом в душ. Потім собі насиплю в тарілочку, наляю сока, ножку на ножку. Проня Прокоповна творить чудеса. Поїм, помию посудку, ляжу на правий бочок, одіялко під подушку, ой, одіялко під ножки, ручку під подушку і баюшки. Любі мої, я вас обіймаю, цілюваю. Правда, дійсно. Дякую, що ви в мене є. Всім дякую. Я вас обожнюю.